Христос посеред нас! Дорогі глядачі, брати та сестри, у нинішньому Євангелії від Луки Спаситель говорить до нас свою настанову. Блаженні голодні тепер, бо вони нагодовані будуть. Блаженні ви, коли зненавидять вас, і коли проженуть вас, і ганьбитимуть за людського сина. Але возрадуйтесь і веселіться, бо велика ваша нагорода на небесах. Тож суть вчення Ісуса полягає в тому, що радість, яку знайдуть люди на небесах, дасть нагороду їм за всі страждання і гоніння на землі.
Всі дороги духовного життя православної церкви сходяться до засновника Троїцької обителі, великого угодника і чудотворця Сергія Радонежського. Як до невичерпного джерела молитовного духу і благодаті Господньої, до преподобного Сергія в усі часи тисячі народу йшли на поклоніння для повчання і молитви за допомогою і зціленням. І кожного, хто приходив і приходить з вірою до його чудотворних мощей, він зцілює і відроджує, дає сили і віру, і підносить до своєї світлоносної духовності. У 1408 році, коли Москва і її околиці піддалися навалі татарських орд Едигея, Троїцька обитель була спустошена і спалена. Ченці ж на чолі з ігуменом Никоном сховалися в лісах. Про випробування та відновлення і розквіт обителі передрікав преподобний Сергій. Так і сталося, пройшовши через вогняне очищення, воскресла в довготу днів обитель Живоначальної Троїці. Де 18 липня 1422 року при її будівництві були знайдені нетлінними мощі святого. Сам преподобний Сергій повстав перед нами, щоб через віки стати духовним світильником Свято-Троїцької Сергієвої лаври, яка нині є джерелом не тільки Божої благодаті, а і центром просвітництва та науки життєдайної Троїці.
День Ангела нині відзначають іменинники, яких ми називаємо Сергій, Олександр та Николай. Многая вам літ! Возлюблені у Христі, без випробувань і бід не проходить людське життя, і не буває спасіння душі, повчає преподобний Сергій Радонезький. Випробовування надсилаються за гріхи, щоб спасти душі наші, тому їх треба мужньо і терпляче переживати. Бережімо ж свої душі.